Так, всім привіт, народ. Сьогодні в нас буде навчальне відео по FARMING SIMULATOR 22. Як зробити таку графіку, як у мене, бо дуже багато просили, дуже багато запитань по цій темі. Тому вирішив зробити відео. І перш за все, що нам потрібно для цього, це одна модифікація і програма під назвою RESHADE. Так, я вже то скачав, але вам покажу, дивіться. Additional Game Setting — це MOD, який нам би потрібно, щоб встановлювати освітлення. І сама програмка. Сама остання версія. Качаєте ось це Download RESHADE Info Add-on Support. Це друге качаєте, не це перше. Скачаєте це. Далі, оце. Ой, що зробив? Добре. Additional Game Setting, оцей MOD, ну, самі розумієте, куди треба встановити. My Documents, там FARMING SIMULATOR 22 і папочку Mods. І повертаємось до RESHADE. До RESHADE. Відкриваємо його. Далі шукаємо папочку з ігрою, де у вас встановлено, не знаю, у вас, мабуть, встановлено по дефолту там десь. У мене буде диск E, папка Gaming і FARMING SIMULATOR 22. Далі переходимо в папочку x64. Нажимаємо ось на цей застосунок FARMING SIMULATOR 22 Game. Відкриваємо. Далі Next. Microsoft DirectX це 10, 11, 12. Якщо у вас підтримує, якщо вас не підтримує, то, мабуть, ставите Direct оцей 9. Далі Unclear All. Все вибирайте, всі ці галочки, щоб було застосовані. Далі Next. Ну, все застосовується. Там застосовується. Можна відео фоні якось включити, щоб було. Тут, а далі, як то все встановилось, ті ефекти, тут нічого не вибираємо. Просто беремо Next. І все, і фініш. І заходимо в саму ігру. А, до речі, забув сказати за пресети. Пресети будуть в групі в Діскорді. Ось я вам зараз покажу. Ось тут графіка шейдера, так і гра вже запустилася.
Як бачите, все встановилося. Заходити не буду, бо немає сенсу. Просто покажу вам скріншоти, як буде виглядати гра. Тобто RESHADE встановлений. Все добре, чудово працює. Ось дивіться, ось ці пресети, як може виглядати у вас гра. Ось 5 пресетів, здається. Виберете собі, які вам подобаються. Ну і в принципі все. А, і ще, мабуть, не менш важливе, ця програма RESHADE трошки забирає FPS, тобто десь відсотків так 10 FPS у вас забереться. Ну, самі розумієте, графіка буде набагато краще у вас, так що трошки, ну, якщо у когось може там дуже мощні комп'ютери, то воно взагалі нічого не відчується, але ну так, у кого там такі бюджетні, то що чим не було. У мене там FPS 20 став, тому подібне. Ось як ви бачите на відео, ось така у вас графіка має бути. Маєте зробити. Так що, в принципі, все, що мав, все, що хотів показати, як встановити, все побачили. Якісь будуть запитання, пишіть в коментарі. Так само ж заходьте в ту саму групу Discord, там можете писати. Якщо у вас щось буде не виходити, але ну це вже <laughs> має все вийти, в принципі, там все доступно показав, там немає нічого такого складного. Так що має все вийти. Дивіться відео і встановлюйте. Ну і всім приємної гри, в принципі. Так що всім дякую за увагу. Хай та пока.